У Вінниці ветеран російсько-української війни відкрив зоопростір для тварин. Дмитро Остапенко із початком повномасштабного вторгнення добровільно пішов до війська. Рік тому звільнився зі служби через травму руки, а після реабілітації за підтримки родини вирішив розпочати власну справу. Написав бізнес-план, подався на грант і отримав кошти на втілення мрії. Як працює грумінг-салон, про це далі у сюжеті.
Невеличкий зоопростір у Вінниці. Всередині кипить робота. На грумінг приймають чотирилапих клієнтів. За адміністратора власник закладу Дмитро.
Вітаю.
Красеня чи красуня?
Це красуня у нас.
Дмитро до лав Збройних сил долучився на початку широкомасштабного вторгнення. Воював на одному з найгарячіших напрямків фронту. Згодом зазнав тяжкого поранення.
І після цього мене списали. Повернувся до цивільного життя. Півроку була реабілітація, після чого е, почали ходити в ветеранський простір, де займалися в різних гуртках, і нам е, запропонували, що щоб ми відкрили якийсь бізнес. Якраз Український ветеранський фонд е, робив програму «Варто одинадцять точка нуль», грантова програма.
Як ветеран він шукав нові можливості для самореалізації, тож пропозиція його зацікавила. У просторі допомогли вивчити ринок та обрати бажаний напрямок для створення власного бізнесу.
В нашій родині все вирішують дві людини, я і моя дружина. Без неї нічого не відбувається. І ми дуже багато чого е, думали, що відкрити, чи якимось аграрієм, ну, аграрним бізнесом зайнятися, чи С Т О, чи кав'ярню. А так як ще ми маємо свого домашнього улюбленця, і ми розуміємо, що грумінг постійно потрібен, потрібен магазин, де будуть якісні корма, то ми вирішили самим відкрити такий зоопростір, який буде не схожий на, на всі інші. Ми написали бізнес-план, захистили і отримали, перемогли і отримали кошти.
Так, у Вінниці з'явився новий зоопростір. До роботи Дмитро залучив молодь. Перевагу, каже, надавав дітям військовиків.
Ми столкнулися з тим, що на ринку праці є дефіцит з грумерами, тому ми навчаємо за власний кошт, відправляємо на різні курси і також благодаря цьому надаємо робочі місця.
Почув, що відчиняється новий зоопростір з офіційним працевлаштуванням, з усіма матеріалами для працювання. Мені стало цікаво, зв'язався та оказалося, що не помилився. І ми займаємося доглядом за тваринами. Тобто в це входить як і підстригання кігтиків, так і консультація з власниками по догляду.
Нині тварини отримують тут усі необхідні процедури для краси та оздоровлення.
Це озонотерапія, вона допомагає собачці, якщо є шкірні хвороби, заспокоює шкіру, тобто як лікувальна процедура може використовуватись.
Раз на десять днів у зоопросторі надають безкоштовні послуги для домашніх улюбленців сімей військовослужбовців.
Ми запрошуємо через ветеранські просторі власників, у яких є собачки, і це собачки учасників бойових дій. І ми їх безкоштовно обслуговуємо і надаємо послуги з грумінгу.
Сам Дмитро долучився до ініціатив із розвитку ветеранського бізнесу. З побратимами, які демобілізувалися і шукають себе, ділиться досвідом. Має плани і у власній справі, хоче створити курси для грумерів. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.